Христу. Смачного! Ми при вході собору Святого Петра в Римі. Всі люди радіють, що мали можливість побувати в цьому величному соборі цілого світу. Ось біля святих дверей. Ми біля Мікеланджело П'єта. Івана Павла II, Папа Римського, а мама його українка, тато поляк. Іван 23, Папа Римський. Іван 23, його томба, могила. Він допоміг Йосипу Сліпому вийти з заслання з ГУЛАГу, який сидів Йосип Сліпий в цьому засланні 18 добрих тяжких років. Бальдахим. Тут служимо богослуження 26 числа для українців. Ісус Христос об'являється Святій Марії Алялок. Коли ми служимо першу п'ятницю, ми згадуємо цю подію. Люди моляться перед мощами святого Юди Тадея. Проходимо. Йдемо якраз біля Бальдахима, біля мощі святого Юди Тадея проходимо. Ось. Святого Івана Золотоустого знаходиться в цій капеллі. Вже виходимо з собору Святого Петра, їдемо до Святої Софії. Дякуємо Святому Петрові, який нас прийняв і який молиться за Україну. Люди виходять з церкви, швейцарська гвардія чекає на нас. Проходимо через площу Святого Петра у Римі. Паломники з Праги.
Республіка Чека. Тут якраз Ватикан, якраз заїзд до Святої Марти, де місто Ватикан, і сюди заїжджають усі, як працівники, які працюють сюди. Тут є магазин папський, тут є так само аптека ватиканська, тут є інші уфічіо, тому виходить, тут є варта. Йдемо на метро.